В Житомирі відкрито регіональний центр соціальної реабілітації дітей з вадами здоров'я. Подія досить неординарна, тим більше, що цей заклад народився за ініціативи керівництва області та депутатського корпусу обласної ради. Відтепер діти-інваліди віком від двох до вісімнадцяти років зможуть отримати тут повний спектр необхідних соціально-медичних послуг без відриву від сім'ї. Вони такі маленькі та беззахисні, у кожного з них в житті своя доля, проте об'єднує їх спільна трагедія – хвороба, а з нею втрата здоров'я. На Житомирщині проживає майже шість тисяч дітей-інвалідів, які до цього часу разом з батьками змушені були подорожувати Україною у пошуку спеціалізованих закладів, де можна отримати комплексну соціально-медичну допомогу. Відтепер завдяки ініціативам президента України, керівництва області, омріяне втілене в життя.
Глушенко Галина Віталіївна. У нас Д Ц П, правобічний геміпарез. Лікуємося, лікувалися ми багато. Ми були і в Одесі в санаторії, в Миколаївському центрі реабілітації, в Чернігівському центрі відродження. Ну а тепер от дуже рада з такої події, що нарешті і в нас відкривається такий центр. Не потрібно буде їздити десь далеко, а будемо мати змогу реабілітуватися тут, в своєму рідному місті.
Цей заклад є незвичайним саме тому, що поєднує повний цикл заходів як соціального, так і медичного характеру. Головним його завданням є забезпечення своєчасного, безперервного, послідовного та доступного надання комплексної реабілітації дітям з фізичними вадами здоров'я.
Ми разом все робимо для того, щоб поліпшити соціальний захист населення нашої області, соціальний захист дітей в нашій області, соціальний захист дітей-інвалідів, особливої категорії наших дітей. І сьогоднішня подія – це дуже визначна подія в житті нашої області. Адже оцей куточок красивий, який ми даруємо дітям, батькам цих дітей, які вони будуть сюди приїжджати, тут будуть лікуватись, тут будуть поліпшувати стан свого здоров'я, говорить про те, що ініціативи президента нашої держави Віктора Федоровича Януковича, соціальні ініціативи, вони з місяця в місяць, з року в рік реалізовуються.
На виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича цей центр є шостим на Житомирщині, створений саме для підтримки дітей з фізичними вадами здоров'я.
Сьогодні ми відкриваємо центр соціальної реабілітації. Але знаєте, тут є своя родзинка.
По кількості, в тому числі обладнання медичного, ми можемо говорити, що тут буде присутня і медична складова. І це, напевно, надзвичайно правильно, тому що е, оце розділення, яке у нас є між соціальною і медичною реабілітацією, воно трохи штучне. Ті люди і ті діти, для яких це робиться, мають відчувати всебічну турботу. І не треба нам ділити, що то охорони здоров'я, то гуманітарної сфери, а то соціальної. Ми разом будемо працювати, аби цим діткам і їхнім батькам жилося хоча б трішечки легше.
Варто зазначити, що цей регіональний центр соціальної реабілітації дітей з вадами здоров'я є комунальною установою Житомирської обласної ради. Відтак кошти на його утримання виділені та виділятимуться з обласного бюджету.
А, ты попал? Здорово! А теперь еще у нас шарик остался.
Четвер, одинадцята година ранку. Вже два роки кожного тижня Мишко займається у центрі раннього втручання.
Смотри. Смотри. Давай пальчиком, пальчиком. Ура! Ура! А ну смотри.
Раннє втручання – це система, яка допомагає маленьким дітям від народження до трьох років. Система розглядає розвиток дитини у контексті його взаємин з близькими. Основна мета – створити у родині оптимальні умови для розвитку дитини. Ця система широко використовується і довела свою ефективність більш ніж у ста країнах світу. Ганна Кукуруза – медичний психолог. Спеціалізується на роботі з дітьми, працює в Інституті охорони здоров'я дітей та підлітків. Саме вона очолює центр раннього втручання у Харкові, який був створений на базі благодійного фонду «Інститут раннього втручання». Центр успішно діє у Харкові вже тринадцять років.
Объединилась группа профессионалов, э, которым как бы было немножко тесно в рамках э, того, что можно было тогда делать. И нам очень захотелось э, м, посмотреть и сделать здесь, ока- э, м, создать такую услугу, которая на то время у нас не было, э, услугу, которая бы помогла, помогала семье и ребенку. И, собственно говоря, определ- э, объединили специалисты, представляющие Институт охраны здоровья детей и подростков, педагогический университет, э, другие учреждения. И вот так мы начали работать и развиваться. Если рождается ребенок, и у него сразу очевидно, что может быть проблема, сразу есть команда специалистов, э, которая может поддержать семью и помочь ребенку. Родители попадают в достаточно сложную психологическую ситуацию. Это стресс, это шок, это отчаяние. Вот, и поэтому э, очень важно э, поддержать семью, э, показать ей возможности, помочь ей принять этого ребенка. С другой стороны, в это же время чрезвычайно важна медицинская пом- помощь, потому что если у ребенка есть проблемы со здоровьем, И иногда проблемы просто с его жизнью, это тоже все очень важно. Э, Поэтому э, основ- вот с самого начала и в дальнейшем очень важно объединять работу с семьей и помощь ребенку.
Однією з програм центру є робота батьківського клубу «Світанок». Саме члени цього клубу допомогли батькам Мишка отримати інформацію про діяльність центру.
А Когда э, Миша родился, а, то в рамках родительского клуба существует такая вот группа э, быстрого реагирования, даже не знаю, как ее, э, экстренной помощи. Это мамы, которые посещают роддома, перинатальные центры и приходят в гости к мамам рожденных вот таких вот э, особенных детей, оказывают им моральную поддержку, психологическую поддержку. И вот э, когда Миша родился, ко мне пришла одна из мам родительского клуба, рассказала, какие наши детки, потому что я ничего о них не знала совершенно, это для меня были чужие люди. Вот, и, конечно, был и страх, и ужас, и растерянность, и все. И вот они мне оказали вот эту вот психологическую поддержку и рассказали о том, что существует центр раннего вмешательства.
У центрі раннього втручання для кожної дитини створюються індивідуальні програми розвитку і супроводу, відповідно до яких проводяться індивідуальні та групові заняття з дітьми та надаються консультації батькам.
Моей дочке уже десять лет, а пришли мы сюда в возрасте года и месяцев пяти.
Десять років тому про центр раннього втручання знали навіть не всі лікарі. Наталя дізналась про центр випадково.
Вначале мы занимались, по-моему, порядка трех раз в неделю. У нас были занятия с психологом, занятия с логопедом. Э, Вот. Потом э, график мог меняться в зависимости от наших э, возможностей, были мы в Харькове или нет. Ребенок после этого центра, пообщавшись уже э, здесь какое-то время, причем при, при поддержке специалистов, пол- родители получают необходимые консультации, то они уже смелее идут в детский сад, и ребенок тоже чувствует себя гораздо с- спокойнее и свободнее в детском коллективе, чем если бы он пришел просто из дома, э, до этого никого не видя, никого не слыша. Мы, кстати, тоже шли в детский сад уже из этого центра, и я могу сказать, что адаптация нашего ребенка, ну, она была, как у любого ребенка в детском саду, но не было каких-то сильных э, сложностей, каких-то м, таких э, моментов, которые бы мы не могли решить, и мы отходили в садик, выпустились пос- и пошли в школу.
У центрі можна пройти анкетування, будь-яка родина може звернутися за допомогою.
Это достаточно большая анкета, двести, более двухсот пятидесяти вопросов, и в результате они могут увидеть, и мы можем увидеть вместе с ними, насколько хорошо развивается ребенок. И если проблем нет, мы можем оказать консультативную поддержку родителям, показать, что с ребенком все хорошо, и они успокоенные, э, продолжают жить, имея возможность время от времени к нам возвращаться, если будут проблемы.
Центр раннього втручання не лише дає можливість розвиватися дітям з урахуванням їх особливостей, але й допомагає батькам створити всі умови для розвитку дитини. Більше тисячі родин за різними програмами вже отримали допомогу центру.
двухтысячного года э, мы смогли найти общий язык, и нас начал поддерживать Харьковский городской совет, тогда в лице Управления труда и социальной защиты. То есть как-то с самого начала получилось объединить усилия очень разных людей из разных э, как бы ветвей и ветвей нашей жизни, общественная организация, и власть, и наука. И я думаю, что это в определенной степени и, ну, и определило то, что мы, нам удалось что-то сделать. И как результат я могу сказать, что сейчас существует не только наша организация, общественная организация, но с две тысячи десятого года э, в двух поликлиниках, сейчас присоединяется третья поликлиника города Харькова, где уже существуют такие центры, и центры, которые финансируются за счет средств местного бюджета. Э, Это уникальный опыт для Украины, тут можно, ну, с гордостью об этом сказать. Вот, поэтому такое вот изначально объединение очень многих людей вокруг этой проблемы, оно дало свой хороший результат.